Якщо ти прагнеш до самовдосконалення, будь-який розвиток, це нові знання, тренування і тому подібне, вони мають йти від відчуття любові зсередини. Я зараз поясню чому. Дивись, будь-який крутий розвиток, прошивання підсвідомості, нові знання, тренування, виведення тіла на якийсь новий рівень, вони потребують часу. І якщо це ми говоримо про якісь глобальні зміни, це потребує багато часу. І для того, щоб воно не виснажувало твою психіку, твій організм, а навпаки підсилювало, це має відчуватися з любові і зсередини. Якщо це йде з відчуття любові, з відчуття того, що я хочу, я прагну до цього розвитку, до цього самовдосконалення, то питання мотивації, нестачі енергії і тому подібне, вони взагалі не будуть стояти. У вас постійно буде драйвити для того, щоб вийти на цей новий рівень. Але ж якщо ви будете це робити без цього відчуття всередині, без відчуття любові, а просто через те, що треба, через те, що потрібно комусь щось доказати і тому подібне, то ці всі речі, вони потихеньку вас будуть з'їдати. І на шляху до цього самого розвитку, самовдосконалення і досягнення цієї своєї високої планки і мети, ви просто можете згоріти. І у вас не вистачить сил, часу, енергії. Ви просто будете проживати марно кожен день, прикладаючи зусилля, терплячи біль, якісь негаразди, самовдосконалюючись, але не кайфуючи від цього. І в цьому буде найбільше розчарування, якщо ви не досягнете цієї високої планки і просто втратите роки, а може десятки років життя, не кайфуючи від процесу. І навпаки, якщо ви навіть не досягнете цієї пікової точки, але будете насолоджуватися процесом в кожному дні, ви розумієте, що це постійне самовдосконалення, воно буде в кайф. І кожен ваш крок буде в кайф. І незалежно вже від того, досягнете ви своєї високої цілі чи ні, кожен ваш день, кожен ваш крок буде насичений насолодою від процесу, відчуттям любові зсередини, і це зовсім інша якість життя.